Маршрутка Суми-Київ влетіла у відбійник. Аварія сталася у понеділок о пів на дев'яту ранку недалеко від Пирятина. Частина пасажирів у лікарні. За попередньою версією поліції, водій не впорався із керуванням.
На вісімдесят третьому кілометрі автодороги Київ-Харків трапилась дорожня транспортна пригода, в результаті якої четверо пасажирів е, мікроавтобуса «Мерседес Спринтер» потрапили в Березанську лікарню міську. Відкрито вже кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожньої безпеки.
Відповідальність за життя і здоров'я пасажирів під час поїздки має нести компанія-перевізник, та від коментарів там відмовляються.
Мы никакой информации не предоставляем.
Почему?
Ну, мы не предоставляем никакой информации. Это наше право не комментировать, правильно? Мы можем комментировать, можем нет.